Цього тижня житомиряни мали можливість насолодитися теплою осінню. Найближчими вихідними погода на Житомирщині формуватиметься під впливом антициклона Ксілат.
Ми спостерігатимемо з вами на вихідних мінливу хмарність, слабкий вітер південного напрямку три вісім метрів за секунду.
Нічні температури коливатимуться від чотирьох тепла до одного градусу морозу.
В денні години коливатиметься в суботу від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла, а в неділю від чотирнадцяти до шістнадцяти градусів.
Також у нічні та ранкові години очікуємо на туман.
Видимостю двісті-п'ятсот метрів. Місцями по області туман може протриматися навіть до першої половини дня, і це є першим рівнем небезпечності жовтим.
В понеділок до області дійде холодний атмосферний фронт.
Проте, оскільки поле підвищеного атмосферного тиску має властивість розмивати фронт, тому він буде проявлятися лише більшою кількості хмарності і поворотом вітру від південного до західного та північно-західного напрямку.
За прогнозами синоптиків, наступний тиждень розпочнеться без опадів.
І температура повітря в нічні години від нуля до п'яти градусів тепла, а в денні дев'ять-чотирнадцять градусів тепла.
Туман у понеділок – малоймовірне явище, кажуть фахівці. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.